Жіночі кофти TOBETOO. Така цікава моделька кофточки. Розмір емочка. Розміри трішечки маломірять. Жилеточка така теплесенька. На підкладочці. Емочка. Теплесенька, м'якенька. Кофточка елічка. Така тонічка XL. Добре тягнеться. Такий розмір 2XL. Ззаду ось тут іде на зав'язочці внизу, також така м'якесенька, приємна досить до тіла. 2XL. Такий кардиганчик укорочений XL. І така укорочена на гудзичках есочка.